Чи справді в НАТО готуються до війни з Росією?
Я наскільки розумію, що е, цей варіант розглядають, і там не просто воно йде по колесу фортуни, як одне із вірогідність всього, що вона рано чи пізно буде. І зараз робиться все, щоб її не було. Е, такі рухи на упередження, е, щоб а їх якимось чином, інше, то, е, зробити їх неспроможними воювати, я так наскільки розумію, це робиться руками України, і я, якось посадити, щоб вони в собі зневірили, щоб якимось чином навіть не думали про це. Так що там дуже таких рухів саме в цю сторону, не про війну, а на, на всякий випадок.
Чи справді у С Ш А закінчуються запаси артилерії, яка потрібна З С У?
Ні, це неправда. Це можуть якби нам під, піддавати. То знаєш, що єдине, що я можу сказати? Може, як старої артилерії, те, що було колись, е, якась як тема е, того, щоб старе викинути, віддати. Е, от більше про це. Я не думаю, що це так, ні.
Чи надійдуть в Україну касетні боєприпаси від Америки до кінця літа?
Я все-таки думаю, що так. Це якби надголовна умова і те, що пообіцяли оди, з очей на очі, що це обов'язково буде.
Питання від підписників. Що чекає на Кінбурнську косу в цьому році?
Та особливо мені немає що казати, тому що я, наскільки розумію, чи буде там якимось чином боротьба за неї, так буде, е, якесь підзагострення буде, але вона все-таки е, якби збоку, і я не бачу остаточного вирішення її долі. Вона все-таки в нас іде по двійки мечів, знаєш, така двійственність. Е, про що вона може говорити, що може навіть в такому, вона може підзупинитися в такому стані, в стані невизначеності, саме невизначеності. Так що боротьба там буде, вогню вам там обіцяю, а от сказати, що це її відвоюють, в мене дуже багато питань до цього. Принаймні зараз я не бачу.
Коли звільнять Скадовськ, Херсонська область, і чи будуть обстріли міста?
Ну, обстріли міста будуть, і це всі розуміють. Чому? Тому що будуть воювати за ваше місто, саме воювати, відвоювати. І я, наскільки розумію, там буде і людей багато виїжджати в цей період, і там і руйнування будуть. Що, коли його звільнять? Літо, осінь. Ну, добре, якщо це буде осінь. Принаймні тут якась підзатримка, знаєте, так ідуть, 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 щось потім підзатримка. Давайте скажу, що осінь, але в мене теж нема такої однозначної відповіді, чому. Можливо, це через те, що там дають справедливість. Про що справедливість? Да? Це сьогоднішній, наприклад, звільнений Харків, він у нас йде по справедливості. Він якби звільнений, але він в період безкінечних обстрілах. Так що от, отаке питання. Я думаю, тут я вам повністю розказала приблизно сценарій.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому в деяких районах Сумщини хотіли оголосити примусову евакуацію?
Та я не впевнена, що там хотіли, я думаю, що щось подібне буде робитися. Е, всі на рівні того, що е, якісь інструкції отримали, не знаю. Е, а саме чому? Тому що вважають про захист, якась тема захисту, бояться. І тут більше проти, навіть не про людей, а про свободу військових, про те, що могла, щоб був рух, маневрування, якась от, от більш про це.
Чи є ризик окупації Сумщини до кінця року?
Це буде неправда, якщо я скажу, що немає, принаймні є якась підготовка, вона йде і е, щось подібне хочуть зробити, але е, ну, зараз це дають, що це як щось е, неможливе. Чи там щось піднакопичено, ну зараз як, як неможливо його дають. Чи є підготовка? Підготовка є.
Чи будуть успішними переговори щодо надання нових систем П П О, що ініціювала Україна на саміті НАТО?
Ну, дивися, з, з П П О, чи отримаємо ми ті системи П П О, так ми їх отримуємо. Чи нам їх дадуть, так, так дадуть. Я думаю, що так. Єдине, що це не завтра. От єдине, знаєш, там тема того, що нема звідки взяти, нема куди покласти, якимось чином його потрібно ще зробити. Оце саме про це.
Чи вплинуть кардинально рішення, прийняті на саміті НАТО, на перебіг війни в Україні?
Ну, знаєш, щоб так вони суперкардинально, я скажу, що ні, тому що нам говорять, знаєш, все йшло як іде, все йде за якимось планом. Єдине, єдине, да, що якесь прискорення піде. Прискорення, прискорення зброї, прискорення допомоги. І оця допомога якби нас підсилить. Тут тема більш про підсилення.
Чому очолюваний Британією фонд на підтримку України витратив всього лише десять відсотків своїх ресурсів за рік?
Ну, треба розуміти, що це не сама по собі організація, організація, яка взагалі зв'язана з світом. І там спеціальне затягування, там е, навіть тема економії грошей дуже сильно стоїть. Е, зараз піднімуть цю тему, ну, знов трошки дадуть, потім вони знов підзаглохнуть. Тут е, така. Я взагалі не дуже вірю в, в ці змови е, сама по собі, але тут якісь домовляння точно є.
Чому офіційний Берлін не погоджується з текстом заяви щодо відносин України та НАТО?
Це якась тема захисту Німеччини, тому що чи їх є свідчення, чи якась, може, розвідка. Якимось чином, що якщо Україна вступає в НАТО, стає важко чомусь Німеччині. І от очами Німеччини вони себе захищають таким чином.
Чи вплине на перебіг війни повернення командирів Азову в Україну?
Глобально точно ні. А от як просто люди, які грамотні, да, може якісь як консультації, не знаю, щось тут більш про управління, да, як люди, які управляють, так, глобально ні. Зразу кажу, глобально ні.
Чому Ердоган віддав командирів Азову одразу після зустрічі з Зеленським?
Ну, перше, що потрібно зробити, що воно йде по помірності. Це не про те, що цієї інформації не було. Це якісь такі вау-ефекти, які у нас люблять робити, так, знаєш, такі фейерверки. Конкретно чому? Бо він вважає, що вони не несуть якоїсь такі, такої суперваги. Чи це є якимось чином конфліктно з Росією? Так, є. Тут є якесь таке ой, тяжіння, да, буде між ними якісь отаке. Але там Ердоган нам говорить, що там викрутиться, нічого там страшного. Так що саме з цієї боку проявив, показав, що він якби більш сильний, той, хто може робити наперекір, ну, такі вау-ефекти ще.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.